Доброго дня, мої любі діти! Я знову вітаю вас на нашому музичному занятті. Пропоную сьогодні разом зі мною зробити музично-ритмічну гру під назвою «Добрим будь». Звісно, спочатку ми з вами вивчимо швиденько рухи, а потім включимо пісеньку і порухаємось під неї. Добре? Адже заняття в нас музичне. Та ще й спробуємо проспівати ось такий склад слів. Добрим будь. Давайте разом зі мною. Добрим будь. Повторимо. Добрим будь. Звісно, ці слова дуже прості, тож, дітки, будемо і рухатись, і промовляти, а ще краще проспівувати. Адже пісенька нам допомагає в цьому. Потрібно бути тільки уважним, зібраним. Тож почнемо тренуватись. Перший рух ось такий. Дощик. Далі умив. Далі все довкола. Потім пальчиком покажемо: не роби зла нікому. Молодці. А далі в нас приспів. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром в путь. Повторимо. Добрим будь, добрим будь, та посміхнутись не забудь. Звісно, у пісеньки гри є ще один куплетик. Увага, подивіться. Веселка кольорова засвітилась в небесах. Молодці. Не роби зла нікому, бо все повернеться назад. І знову приспів. Добрим будь, добрим будь. Вирушай добром в путь, крокуємо. Добрим будь, добрим будь, та посміхнутись не забудь. Далі в нас буде невеличкий програш. Що може бути легше, ніж поплескати та покружляти? І знову плескаємо, і знову кружляємо. Це ми з вами вміємо робити. А далі такі слова. Не кажи лихого слова та слабкого захисти. Не роби зла нікому, даруй лише добро. І знову приспів. Добрим будь, добрим будь. Вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь. Посміхнутись не забудь. Ось так, малята. Трішки потренувались, а тепер слухаємо, звучить гарна музика з пісенькою. Добрим будь. Вушка нагострили.
А ось і пісенька, така гарненька, така мила. Отже, разом.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Разом.
А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Плескаємо. Кружляємо. Плескаємо. Кружляємо. Ще. Кружляємо.
Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Ось так, малята, ми з вами молодці. Порухались, потанцювали, гарну пісеньку впізнали. Тож будемо з вами добрими. Молодці! А на сьогодні, малюки, відпочивайте. До наступних зустрічей!